Сахалін, у вас пропущений? Близько 100 тисяч росіян раптово поринули у темряву, отримавши подарунок від своєї енергосистеми. Поділіться цим відео і підпишіться, щоб не пропустити головне. Збій на Южно-Сахалінській ТЕЦ-1, який за офіційною версією спричинив обрив якогось грозотроса, і вся енергосистема просто розкололася на дві частини. Без світла, а потім із перебоями тепла залишилися Южно-Сахалінськ, Корсаков, Холмськ та ще шість міст. Мер Корсакова вже б'є на сполох, у них проблеми з теплом і навіть у дитячих садках та лікарні немає генераторів для приготування їжі. Її висновок: готовність округу до надзвичайної ситуації – повний провал.
Без электроснабжения, без воды, без отопления.
Хоча енергетики вже героїчно відзвітували про повне відновлення електропостачання до 4-ї години дня, мешканці окремих населених пунктів досі скаржаться, що подекуди світла і тепла немає.